Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Є легенда, перевірити яку дуже просто. Свого часу ЦРУ випустило приголомшливу книжку Simple Sabotage, тобто не так, розсекретило. Посилання на оригінальний текст на сторінці ЦРУ даю в першому коментарі до ролика. У книжці викладено різні способи, якими диверсанти можуть знижувати продуктивність компанії. Я знайшов кілька варіантів трактувань у нашій реалії цього тексту, замінив деякі терміни на цікаві нам, не змінюючи суті, і представляю вам інструкцію, як озеленити все на світі, до чого дотягнеться рука того, хто озеленює. Відразу обмовлюся. Якщо хочете, щоб усе працювало продуктивно, робіть рівно навпаки, інакше вас просто з руками вихоплять для роботи в молодій команді, якій усе ніяк не дадуть ще 100 днів. Щоправда, там ще потрібна безмежна відданість, але то таке. Деталі. Почнемо з розділу «Загальні перешкоди організаціям і виробництву». Наполягайте на тому, щоб усе виконувалося через канали. Не допускайте того, щоб для прискорення реалізації рішень вибирали найкоротші шляхи. Робіть доповіді, говоріть якомога частіше і розлогіше, ілюструйте свої ідеї довгими історіями з життя і посилайтеся на особистий досвід, з готовністю робіть патріотичні коментарі. За можливості надсилайте всі питання в комітети для глибшого вивчення і розгляду. Прагніть збирати комітети якомога більшими, не менше ніж із 5 членів. Якомога частіше порушуйте питання про несуттєві проблеми. Сперечайтеся про чіткі формулювання у спілкуванні, протоколах, резолюціях. Повертайтеся до тем, щодо яких було ухвалено рішення на останній нараді, і намагайтеся повторно відкрити питання про доцільність цього рішення. Радьте бути акуратними, будьте розумні і підштовхуйте інших учасників нарад до розумності, до того, щоб вони уникали поспіху, що може в майбутньому спричинити незручності чи складнощі. Турбуйтеся про правильність кожного рішення, порушуйте питання про те, чи буде розглянута дія належати до юрисдикції групи, чи вона може спричинити конфлікт із політикою якогось вищого ешелону. Мене вражає, наскільки добре ці поради пройшли перевірку часом. Припустімо, вас найняли на посаду головного по країні, і ви хочете максимально знизити продуктивність, але так, щоб вас не спіймали. Зрозуміло, ви можете прийняти серію очевидно поганих рішень, але вас доволі скоро звільнять. Справжня мета полягає тут у поступовому висмоктуванні з компанії її продуктивності, зберігаючи при цьому фасад правдоподібності та нормальності. Що ж можна для цього ще зробити? Технології. Під час вступу на посаду вимагайте переписати основні системи, на що має піти 6-18 місяців, звинувачуйте баригу.
Підштовхуйте всіх до використання власної мови і формул, назвіть, наприклад, адміністрацію президента офісом. Розділяйте системи за довільними межами, максимізуйте кількість систем, задіяних у кожній фічі. Стимулюйте до складної структури середовища розроблення, нехай це буде мережа систем з щонайменше десятком сервісів. Зробіть так, щоб середовище розробки законів максимально відрізнялося від середовища їх використання. Виконуйте розгортання якомога рідше, переконуйте, що щодо розгортань потрібно проявляти максимальну обережність. Використовуйте будь-яку проблему в діловодстві як причину для натискання на гальмо. Введіть дуже складні процеси для змін у системі та стандартних робочих процесів. Виправдовуйте це безпекою або рукою Кремля, або втечею від старих еліт, знову ж таки, від бариг. Зробіть так, щоб кожне завдання відстежувалося в трекері завдань. Його перевіркою, встановленням пріоритету і затвердженням має займатися група не менше ніж з 5 департаментів. Не допускайте нічого, що виходить за межі вихідного завдання, наприклад, правки в законопроєкт та інші поліпшення, що вносяться під час справи. Створюйте внутрішні версії майже всього, що не є основною компетенцією. Виправдовуйте це небажанням залежати від стороннього постачальника. Наполягайте на додаванні шарів абстракції поверх усього, обирайте постачальників, які самі по собі є абстракціями, а потім додавайте нові шари абстракцій. Прекрасно підійдуть офшорні рахунки. Підштовхуйте до технічних рішень, заснованих на надмірно оптимістичних очікуваннях масштабів. Плануйте щонайменше на 3 порядки більше навантаження, ніж є зараз. Стимулюйте до колективного володіння системами, зробіть так, щоб ніхто не відчував відповідальності за їхню підтримку. Наполягайте на централізації майже всього у вигляді платформи, якою володіє команда платформи. Не доукомплектовуйте команду платформи і заважайте іншим командам створювати те, чим може володіти тільки платформа. Примусьте команду платформи ітеративно, тобто з багаторазовим повторенням, працювати над технічним завданням, часто його змінюючи, і зобов'яжіть усі команди якомога частіше підганяти результат під останню версію технічного завдання. Наймайте архітекторів і вимагайте, щоб навіть невеликі зміни піддавалися архітектурному контролю. Вимагайте, щоб навіть дрібні зміни піддавалися контролю безпеки. Продукт. Ігноруйте корисні метрики, обґрунтовуючи це науково, наприклад, називаючи їх перекосом або показником, що запізнюється. Вибирайте метрики марнославства, які не мають або майже не мають кореляції з цінністю для країни і мають високий рівень медійного шуму при цьому. Наполягайте на тому, щоб усе виконувалося як найсерйозніше завдання, і на тому, щоб перед кожним розгортанням усе було абсолютно готове.
Вважайте кожну фічу обов'язковою і критично важливою частиною нульової версії продукту. Не піддавайтеся на вмовляння. Розробляйте неймовірно докладні стратегічні плани. Часто змінюйте напрямок розвитку, відмовляйтеся від очевидних поліпшень як від локальної оптимізації. Для зв'язування ресурсів використовуйте популярні тренди. Почніть розвивати розлого сформульовану цифрову стратегію, яка на поверхні здається правдоподібною. Активно витрачайте кошти на постачальників і консультантів з цієї стратегії. Стимулюйте підлеглих витрачати основну частину часу на стратегію і планування. Зробіть так, щоб законотворцям і простим людям ТМ було складно або неможливо використовувати закон. Відмовляйтеся чути думку людей, називаючи їх простими людьми ТМ. Керівництво. Прив'яжіть рівень зарплати до назви посади, а назву посади до розміру команди, щоб мотивувати до роздування штату. Робіть великі доповіді про стратегії, фічі та технічну складність. Здійснюйте дорогі придбання, щоб входити в нові сфери ринку. Обґрунтовуйте це синергією. Припиняйте експлуатацію придбаного продукту. У структурі звітності використовуйте безліч сполучних ланок. Максимально змушуйте співробітників звітувати секретарям в інших командах, офісах або з іншими функціональними обов'язками. Зробіть так, щоб секретарі були погано підготовлені до контролю цих звітів. Часто переводьте тих, хто погано справляється з обов'язками, в інші команди. Призначайте найкращих працівників на дослідницькі теоретичні проєкти з нечітко заданими критеріями результатів. Завжди вимагайте збирати наради щодо будь-якого рішення, яким би тривіальним воно не було. Наполягайте, що на нараді має бути присутня кожна зацікавлена особа. Найм. Організуйте процес найму, який здається об'єктивним, але насправді суб'єктивний. Відмовляйте в наймі найкращим, мотивуючи це тим, що вони не впишуться в команду або якимось іншим нечітким критеріям. Наймайте найслабших, обґрунтовуючи це потенціалом, завзяттям та іншими нечіткими критеріями. Наймайте дорогих керівників, які повинні будуть брати на себе велику кількість підлеглих. Використовуйте гучні звання і вигадані посади, щоб залучити опортуністів. Наймайте експертів із високим ступенем спеціалізації, а потім створіть їм надумані проекти, щоб не дати їм звільнитися. Використовуйте спеціалізацію як виправдання для найму іншого допоміжного персоналу. Управління проектами. Вимагайте вкрай деталізованих оцінок термінів за будь-яким проєктом з обґрунтуванням деталізації. Мотивуйте до створення проєктів, що охоплюють якомога більшу кількість команд, які в ідеалі працюють у різних місцях. Додавайте нові вимоги, які залежать від роботи, що виконується іншими командами. Часто користуйтеся послугами дорогих агентств, встановлюйте амбітні масштаби проєктів і передавайте сирі прототипи на доробку внутрішнім командам. Результат.
Це непросте завдання, і впоратися з ним зможуть не тільки лиш всі. Але якщо ви зацікавлені в тому, щоб стати найвеличнішим, вам усе під силу. Якщо зробити 100 дій, кожна з яких знижує продуктивність на 5%, то робота сповільниться в 131 раз. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.